Вітаю! Сьогодні ми будемо вчити Scratch. Для того, щоб почати працювати зі Scratch, давайте його скачаємо на наш комп'ютер. Для того, щоб скачати, натискаємо в пошуку Scratch Download, тобто скачати. Ось, знаходимо перше посилання Scratch Offline Editor. Натискаємо і бачимо тут кнопку завантаження. Завантажуємо, натискаємо і скачуємо. У мене вже скачано, так що я просто відкрию. Якщо ж ви не хочете скачувати, а хочете робити онлайн, для цього можна натиснути на кнопку Створити. Тоді відкривається Scratch, де є всі ці ж самі функції, що і в скачаному Scratch. Я ж відкрию скачаний. Ось загрузився у мене Scratch. Перше, що можна тут зробити, це змінити е, мову інтерфейсу. Обираємо українську. Далі, давайте подивимось, що тут у нас знаходиться. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на е, котика. Він знаходиться у нас на сцені. Тут буде відображатись наша програма. Вона е, починається, коли ми натискаємо на зелений прапорець. Її можна зупинити примусово, натиснувши на червону кнопку. Також можна змінити розміри е, сцени і всього інших вікон. Наприклад, на такий, або повністю е, показати сцену на весь екран. Найкраще користуватись чимось середнім. Давайте подивимось, що у нас знаходиться нижче. Нижче у нас тут відображається список спрайтів. Зараз у нас один спрайт. Тут ми можемо виправити назву спрайта. Показується, що зараз у нас спрайт називається один. Ми назвемо його котик. Далі у нас відображається позиція спрайта в координатах X та Y. Також тут є розміри спрайта, ми можемо збільшувати там, зменшувати спрайт. І напрям спрайта. Зараз він дивиться вправо. Ми можемо змінити, крутити його напрямок в градусах. Давайте залишимо дев'яносто градусів. Також тут є можливість е, показувати та вимикати спрайт. Отже, що таке спрайт? Спрайт насправді це малюнок, який ми можемо кодувати, у якого є можливості змінювати образи, тобто малюнки, змінювати розміри, напрямки і так далі. Сюди ми можемо додати додаткові спрайти. Для цього треба натиснути на синю кнопку знизу. Можна завантажити існуючий спрайт з комп'ютера, можна створити випадковий спрайт. Наприклад, якщо я зараз натисну, Ось, з'явився якийсь інший котик е, з іншого ракурсу. Можемо ще раз спробувати. З'явились окуляри. Можна їх перемістити <laughs> прямо на кота. Ось таким способом у нас додались, бачите, нові спрайти. У кожного спрайта є своя назва, свої координати і свій розмір. Е, також можна обрати спрайт е, серед е, пошуку всіх спрайтів. Вони тут згруповані по таким категоріям, як тварини, люди, фантазії, танцювальна музика, просто музика, спорт, їжа, мода і літери. З цим ми будемо розбиратись пізніше. Також у нас є, пам'ятаємо, що у нас є сцена, і ми бачимо, що у нас є тло на сцені. Зараз це повністю біле тло. Можна його, е, так само, як і спрайти, можна його е, додавати до нього якусь логіку коду, а також можна додати і вибрати інше тло. Е, натиснувши на кнопку, ми бачимо список з різних е, фонів. Давайте е, подивимося, які тут є групи. Фантазії, музика, спорт, поза приміщенням, у приміщенні, космос, під водою, візерунки. Отже, можна обирати будь-що. Також давайте повернемось до нашого котика. Давайте подивимось, що у нас знаходиться справа. Справа у нас є три вкладки: код, образи та звук. У вкладці «Код» ми бачимо також групи коду. Да? Щоб написати код в програмі Scratch, у нас є блоки. Ось такі. Основним блоком є блок, коли зелений прапорець натиснуто. Це той блок, з якого починається програма. Коли ми натискаємо зелений прапорець, всі блоки, які приєднані до цього блоку, починають працювати. Тут у нас є групи рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні та мої блоки. До цього ми повернемось пізніше. Давайте подивимось, що ще, які блоки ми можемо додати. Натиснувши на синю е, кнопку, ми перейшли у вікно «Оберіть розширення». Тобто ми можемо додавати можливості е, до нашого Scratch. Е, наприклад, ми можемо додавати якусь музику, щоб генерувати музику. Ми можемо малювати, ми можемо е, вмикати відеоспостереження е, і багато всього іншого, таке, наприклад, як програмування роботів.
Давайте напишемо е, найпростішу програму. Давайте видалимо всі зайві е, спрайти, залишимо нашого котика. Ми вже дістали команду, коли прапорець натиснуто. І я хочу зробити е, програму, де котик при натисканні на зелений прапорець буде зі мною вітатись. Давайте для цього перейдемо в групу «Вигляд» і побачимо, що у нас є тут е, команда «Говорити». Перетаскуємо її до е, команди, коли зелений прапорець натиснуто, і бачимо, що у нас є команда «Говорити» і текст «Привіт». Цей текст можна виправляти. Давайте я зараз напишу тут «Привіт, світ». Тобто у нас котик буде вітатись з усім світом. Давайте я натискаю на зелений прапорець і бачимо, котик каже «Привіт, світ». Отже, спробуйте повторити це самі і напишіть тут своє ім'я, щоб котик вітався саме з вами. А ми продовжимо. Давайте подивимось на образи, які в нас є. Вкладка «Образи» має список малюнків різних у векторній графіці, як це зроблено зараз, і у растровій. Ми можемо додавати чи видаляти е, малюнки, а також їх редагувати. Те ж саме ми можемо робити з, у вкладці «Звуки». Тут зараз у нас є один звук мяу. Давайте його програємо. Ось, ми чуємо, як котик м'явчить. Е, також е, тут можна редагувати, е, додавати та видаляти звуки, що ми будемо вчити у майбутньому. А на сьогодні це все. Дякую за увагу.